Доброго дня всім, з вами Діма. Сьогодні поговоримо про тример Moser ChroMini Pro 2. Отак він виглядає. Ця модель оновлена. Раніше було ChroMini Pro, зараз ChroMini Pro 2. Я переглянув характеристику, переглянув, чим дана модель відрізняється від попередньої моделі. Ну і, звичайно, чи варто її обрати саме вам. Отже, сама моделька йде такого плану. Хороший дизайн, зручна, легка в руці, ну і, звичайно, що швидкознімний ніж – це характеристика більшості тримерів Moser. Отже, що можу сказати про дану модель? Працює вона годину 25 хвилин, заряджається 2 години. Що зробили? Покращили мотор, зробили його більш потужнішим і змінили ніж. Тепер ніж зрізає не 0,4 мм, а 0,3 мм. Тобто ще більш, ну, ще менше, тобто порівнюючи з попередніми моделями. Давайте послухаємо, як він працює. Тихенько, зручно, дуже класно. В комплекті йде масло, насадочка від 3 до 6 мм і щіточка для чистки ножа. Насадочка, так само як і в неолайнері, вона фіксується від, наприклад, 6 до 3, тобто ви можете легко регулювати. Також в комплекті йде підставка, що в попередній моделі, наприклад, в неолайнері її не було, тут вона є. Це дуже зручно його ставити на зарядку. І замітьте, що також тут не можна заряджати напряму даний тример, тільки від підставки. Ну і, звичайно, сам адаптер. Так? Адаптер підключається до зарядки, відповідно, від зарядної станції заряджається вже сам тример. Отже, дана моделька дуже класна, адже вона йде одна із флагманів на ринку тримерів і один із таких кращих тримерів від Moser. Він поєднує в собі велику потужність, мінімальний зріз і середню ціну. Ми в наступних серіях переглянемо, чим він відрізняється від інших моделей. Але можу сказати одне, що досить багато людей вже ним користуються. І якщо потрібна підставочка, якщо тобі влаштовує ціна, потужність і німецька якість, замовляй. Всього найкращого, до побачення.